Добрий день, любі дітки! Незабаром закінчується холодна пора року зима. Давайте пригадаємо, яка була зима.
Зима була сніжна, холодна, весела, святкова. Взимку діти каталися на санчатах, ліпили сніговика, гралися в сніжки. Зима – чудова пора року.
Діти, а ви знаєте, що зовсім скоро наступить весна? І щоб вона скоріше прийшла, послухайте закличку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Давайте разом з вами вивчимо цю закличку.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають.
А тепер повторимо за картинками.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають.
Повторимо закличку повністю.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають.
Діти, сподіваюсь, вам сподобалась закличка. Я буду чекати відео ваших вивчених закличок. І кажу вам до побачення.